18 жовтня, 14 година 46 хвилин. Київ, вулиця 9 Травня, 49, АБЗ-1, тобто асфальтобетонний завод, в порушення розпорядження голови Київської військової міської організації номер 986 від 30.08.24 року продовжує викиди у повітря забруднюючих канцерогенних речовин, що шкодить здоров'ю киян. Вже понад місяць після крайнього строку, коли вони мали закінчити будь-які свої роботи, вони роблять цю шкоду довкіллю і здоров'ю громадян.